Я рада вас вітати. З вами Еля і моє в'язання. Вирішила зняти невеличкий епізод про мою роботу за цей в'язальний тиждень. Не дуже він вдалий, але я покажу, що я робила. Всі знають, який у нас цей тиждень був важкий. Ну що ж, тим не менш, ми щось робили. І я тільки так можу трохи заспокоїтися, тільки коли у мене в руках в'язаннячко моє любиме. Але нічого за цей тиждень не зроблено взагалі. Якимись такими кусочками, якимись чогось отак нервово, спонтанно і взагалі до ладу нічого нема. Але похвастаюсь тим, що в мене є, що мені прийшла яка пряжа, і що я робила, і що я хочу робити. Значить, розпочнемо з цього мого джемпера з круглою кокеточкою, на якій у мене оці три моточка, яких мені не вистачає. І у минулому влозі я балакала про це, і мені дівчатка в коментарях дуже багато давали таких порад, багато радили, що можна зв'язати, ну, методом Helix, додати, наприклад, сюди сіреньку ниточку чи якусь ще. Можна, так як і я казала, наприклад, скомбінувати, типу колор блока зробити. Але моя хрещена феєчка, яка мені це подарувала, каже: ні, будемо щось шукати, будемо щось підбирати, більш-менш якесь підходяще. І вона взяла це в свої руки, золоті свої рученяточка, і вона мені прислала декілька посилочок з разних куточків України. І я сподіваюся, що це я зміксую. Значить, дві отаких бобіночки. Це такий колір Camel. Просто. Це Кід Махер. І оце також Кід Махер. Суперкіт 70%, 5% меріно і 25% ПА. А це Аврора. Якщо це її етикетка Аврора, то тут Кід Махер і поліамід, мабуть.
Ось отакі. Ну, це <clears throat> малося на увазі, що повинно, ну, як мінімум, наприклад, в дві ниточки і додати сюди, можливо, якусь. У мене є, наприклад, або сіреньку, або якусь розовеньку можна. А можна взагалі рискнуть і підкрасити трохи. Ну, попробувати треба. А також ось дві пасмачки отакого кольору. Да, це темний колір. Але чому б і ні? Я ось тут одну пасмочку розкрутила. Вона теж тоненька, ця товстіша пряжа. І взагалі-то був задум <laughs> такий, і він є. Ось докупки згорнути всі три ниточки. Ось, і продовжити її в'язати. Ну, в общем, буду пробувати, трохи війдемо в колію і розпочну пробувати, бо я хочу його зв'язати. Зима вже не за горами, треба щось теплесеньке. Як не крути, на роботу ходити треба, тому треба це дов'язати. Тут залишилося, кокетка вив'язана, вже переходить на рукави. І будемо в'язати далі. Так, це я поки відкладаю в сторону. А далі у мене оцей день, коли був повний 2 дні, у нас двоє суток не було, 2 доби не було світла. Це при тому, що в цей блекаут двохдобовий ми війшли із планового відключення світла. Це було взагалі жах, коли у тебе всі гаджети розряджені до нуля практично. І, ну, але ж нічого. Я сиділа вдома, на роботу ми не ходили, тому я нервово почала в'язати. Дивіться, почала підготовочку робити до будущих носків, шкарпеток. Носки, шкарпетки, у нас по-разному кажуть на них. Ось така оборочка. А чого ж це така оборочка? Я вам зараз поясню, бо Лариса мені також прислала отакий моточок, знаючи, який я маньяк шкарпеток і шкарпеткової пряжі. Вона мені прислала отакий моточок, і є тут отакий такий теракот, і це будуть шкарпеточки.
Але ж це не одне, це я сиділа і в'язала рюшики, дівчата. Я зв'язала отакий біленький, ви бачите? І я зв'язала отакий фіолетовий, щось тут не... Ага, отак. І отакий фіолетовий, бо в залишках пряжі у мене є різноманітні такі фіолетово-сиреневі залишки. І зараз я попитаюсь їх знайти, якщо вони десь близенько. Ну, в общем, дивіться. У мене є отакий клубочок, є отакий клубочок. Ну, цих клубочків всі їх по два. Це я просто по одному. Це залишки от одних шкарпеточок. Всі, що в мене пооставались залишки, я розмотала на дві половиночки. Ну, по грамам, на вагах звісила їх, розмотала напополам, щоб, ну от, у мене два таких моточка, два таких моточка. Спокійнісінько можна зв'язати шкарпетки. Тим паче, що це рюшики зв'язані на 54 петель, 52 петельках. Це на дитячі шкарпеточки будуть в'язатися. Це будуть в'язатися дитячі вироби, бо, ну, трапилось то так, що мені треба. Я ніколи не в'язала дитячі шкарпетки, а от зараз мені треба. Тому це все заготовочки на дитячі шкарпеточки. І так було на душі важко, тяжко і, простіть мене, хріновенько, що мені захотілося, от різко захотілося мені щось начать, розпочати, тому що я должна була цю секунду зійти, щоб не зійти з розуму, я повинна була щось розпочати. Я не дуже довго думаючи, я схватила перше по те, що мені на очі попалося. А попалось мені не що і не як. Це ангора. 1500 на 100 грам. Це така, знаєте, така темно-красний такий колір. Ну, мабуть, не дуже передається на камері, бо світ у мене такий всякий. І я розпочала в'язати джемперочок. Просто лицевою гладдю. От дівчата кажуть, не люблять лицеву гладь, а я її обожаю. І я оце сіла і теж за вечір, без світла, з маленькою лампочкою діодною, я оце зв'язала таку частинку. <clears throat> Коли я її купляла, Я купляла 300 грам такої і, мабуть, грам 100 я купляла сіренької, бо сіру я додавала в свій позаминулорічний, в чайку свою. У мене там вона зв'язана із норки сірої китайської, і мені трошечки не вистачало. І я купила 100 грам сірої, світло-сірої і оцієї красної, бо в мене є красні паєтки. І я сірий використала, а цей красний він лежав. Він трошечки начебто як косить. Ну, мене це не смущає, воно, а наче і ні, а наче трохи косить. Ну, мене це не смущає. Зв'яжемо, перемо, зафіксуємо, і все буде гаразд. Оце мій спонтанний нервовий проєкт. Це до того, що в мене є що в'язати. І оце на цій нервовій почві я поняла, що, мабуть, нарешті я стану, як і всі, багатопроцесницею. <laughs> Я не знаю, чи це правильно, чи ні, але, мабуть, таки я її стану. Ну що ж, поки все. Зараз, поки я з вами попрощаюсь, а якщо буде ще щось показати, я вам покажу. Мабуть, покажу, бо я хочу розпочати в'язати чоловічі шкарпетки з пряжі української пряжі вівчарі кольорова вовна. Ну що ж, підключусь трошки пізніше і покажу, що я зробила. Ну що ж, знову з вами я, і я вам показую свою готову роботу. Це у нас шкарпетки зв'язані із нашої української пряжі вівчарі Color Wool. <clears throat> Колір синій 808. Ось він такий синій-синій. Ну, от він такий є, темно-синій. Залишилось, пригає, то 16, то 15 грамів. Два моточка. <clears throat> В'язала два сразу. <clears throat> Знутрі і знаружі. І получилось от такі носки. Чоловічі носки на 43 розмір, даже трошечки, мабуть, і більше. 20, почти 28 сантиметрів, тільки що поміряла. <clears throat> І тепер я точно знаю, що на чоловічі шкарпетки 42-43 третього розміру. Хватає моточка пряжі вівчарі. Боялася, що не хвата, тому зробила, ну, це теж ті ж самі вівчарі, тільки колір білий. Добавила сюди ниточку додаткову із, як її, от норки, що додаткова йде. Боялася, що мені не хватить, бо з дівчатами балакали колись і наші мнення розійшлися, чи хватить, чи не хватить на великі чоловічі шкарпетки. Знаю точно, хватить. На п'ятку мені доволі б хватило, спокійно хватило на п'ятку. Тому є ще такі одні шкарпетки. Я в'яжу, збираю. Хлопці наші будуть в місті і приїдуть, заберуть. Я їм віддам, і будуть у них теплі шкарпетки. Да, вони колючі, але я їх постирала. Ну, до сих пор ось ця акрил цей вилазить. Да, вони колючі, але після того, як вони постирались ось один раз. Ой, що таке? Помінялося освітлення. Та що ж таке? Чого? Колючі, ну вони тепленькі. Нічого страшного. Та що ж таке? Будуть надівати на тоненьку шкарпеточку. Так, носочки зв'язалися, шкарпеточки. Моєму захиснику, моєму нацгвардійцю. Так, тепер я вам хочу показати своє придбання. Ну, в інстаграмі я вже показувала. Я купила собі спиці Лана Гроса. Я давно хотіла їх купити. Я знаю причудово, що це спиці те ж саме Knit Pro, але тільки для фірми Лана Гроса. Тут 4 розміри. Якраз ходові ті, що я люблю в'язати, трієчка, 3,5, 4,5. Два тросика на 60 і на 80 сантиметрів, дерев'яні. Такі, як в Knit Pro, господи, Роза, да? Symphony Wood, во, вспомнила. Ось вони. Такі ж самі вони кольорові. Все гладесенькі-гладесенькі. Такий гаманець невеличкий. Тут така маленька, манюсенька, ну прям манюсенька сумочка. Тут знаходяться заглушечки і ключики.
І в цьому же карманчику ось дві лески. Ну, але в мене тут одна, бо одні спиці у мене зараз в роботі. Я таки дійшла до згоди зі своїм організмом, так сказати, і зі своїм душевним і моральним станом. І я таки розпочала в'язати бактус такий, який я хочу зв'язати, який просто мені припав на душу, такий, як я люблю. І я в'яжу цими спицями. Да, нічого сверхъестественного, так би, як би сказали люди. Але мені подобається. І, ну, всі ж прекрасно розуміють, що є така пряжа, яка не в'яжеться, наприклад, на металевих спицях. Вона дуже летить, а оця летить, бо це колір зовсім не передає. Це турецька, звичайна полукамвольна якась пряжа, така по типу ровниці. Ось тут такі кінчики такі ось. Вона дуже склизька. І на металевих, коли в'яжеш, вона прям злітає. А цю на дерев'яненьких вона в'яже прекрасно. І чого купила? <clears throat> Бо я таки прийшла до висновку, що звичайний розмір спиць, там 12, да, 11,5 сантиметрів, мені підходить більше. У мене є такі ж номера Knit Pro Ginger дерев'яні, але вони укорочені, мені незручно їми. Ну, я в'яжу, але от коли от такі спиці, мені такі набагато зручніше їм в'язати. Тому зробила я сама собі подаруночок. Купила я їх в інстаграм-магазині у дівчинки Анастасія її зовуть, і вона мені зробила чорноп'ятничну скидочку. Дуже я їй дякую за це. І в мене є такий наборчик. Ось. Також ще я пов'язала трошечки свої дитячі шкарпеточки. Але тут такий сумбур в ці коробочки. Це коробочка обикновенна із-под якогось то ли штолен, то ли Якась паска, ну, в общем, не знаю. Ось вже зв'язаний один носочок дитячий. Все ніяк я таки не зрозумію. І другий ось я вже дов'язала. Ну, не дов'язала, а пров'язала те, що мені треба. Все ніяк я не пойму. Ну, нема в мене дітей малих, щоб оприділитися, скільки сантиметрів мені треба нога. А це подарунок, тому це треба якось обходитися самі і треба уточняти на тихаря розмір ноги. Ну, як-небудь справимося, нічого страшного. Ну що, скоріш за все, на цьому я буду... А, ні, я ще хотіла щось показати. От дивіться, давно-давно, <laughs> давно, відносно давно, це вже всіми, ну, полюбившися пряжа Аляска, яку я купляла одну із самих-самих первих ще в началі, на початку путі, шляху торговлі Оксанки Лівчук пряжею. Це <clears throat> було перше і її замовлення, і наше. І тоді я купила декілька кольорів такої пряжі. Тут ангора, вовна, поліамід, в общем, щось таке. І це була пряжа, ця Аляска, тільки в ній було 700 метрів на 100 грам. Зараз там 1500 останнім часом було. Та що ж такое? А це 700. <clears throat> Ми ще тоді купляли з Вікою. Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ми купляли розовеньку, таку сіро-голубу, і я от взяла отакий корал, бабінку. І я от зв'язала зразочок, і пам'ятаєте, я вам казала, що я її таскала в сумки. І оце я її тільки знайшла зараз. І дивіться, вона не кашлатиться, не закатується, нічого, все прекрасно. Тепер я можу зв'язати отаке плаття. Воно трошки світліше, висвітлюється. А на самом деле воно таке, ну, скоріш всього, таке. <clears throat> Ну що, тиждень був такий собі. Але шкарпетки зв'язані. Поначинато куча процесів. А чого би ні, да? Одні оборочки, другі оборочки, треті оборочки.
Ангоровий джемпер. Не дивлячись на те, що ще є куча всього. Дівчата зглазили, зурочили. Я становлюся, як і ви всі, багатопроцесницею. Для мене це <laughs> дуже так странно. Але, ну що ж, будемо розгрібатися. Колись то ж закінчиться наша чорна полоса і буде цвітна. Тому я дуже рада, ой, що цей влог, епізод, я навіть не знаю, що це. Оце сумасбродство, ви були зі мною. Що ви дивитесь мене, що ви підписуєтесь на мене. Я дуже рада кожній із вас. Мені дуже-дуже приємно, але в мене є один недолік от на даному етапі. З цими відключеннями аварійними і якими там, я вже не знаю, якими світла, я не встигаю відповідати на всі коментарі. Тому я сьогодні трошки відповіла і хочу виділити частинку якогось свого часу, ну, звичайно, якщо буде світло, і повідповідати трошечки на коментарі. Дуже мені, вірні, мені дуже неприємно, що я така, але треба за ці 2 години, три, які є світло, і вдома щось поробити, а ще ж я на роботі. А робота така, що вся підв'язана під світло, під комп'ютер і під інтернет. Тому, коли є трохи свободного часу, то ти робиш роботочку свою любиму, а потім все остальне. Ну, я виправлюсь. І на цій романтичній ноті я хочу закінчити своє відео. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Еля. Всього вам самого-самого найкращого, тепла, тиші, світла, води, миру і перемоги. Перемога буде за нами. Пока-пока!